Вітаю, друзі! Побачив в інтернеті зажимну струбцину і думаю, собі зроблю. Нашукав себе пластин. Така грубша є, то буде на платформу. Ось таких во щось. Зараз буду нарізати і буду розміра приблизно це все вам казати. Понарізав я пластин. Можете поставити собі на паузу і більш-менш порахувати, скільки чого треба. Так повиставляв, так воно тут привариться, тут привариться, це буде ручка, така буде платформа. Зараз е, почищу і треба буде просверлити всі дзюрки. Так, повисверлював всі дзюрки, далі трошки позачищав тут зверху, зараз ще треба буде такі навести марафет трошки. Е, позрізати уголки самі оці, позачищати на наждаку та й цей. І далі обварюю і показую, як далі. І от вже всі деталі підготував, в принципі, все позачищав, все зробив так гарненько. Так, тут це платформа приварена, тут це. Самого того носика ще зараз хай я це все зложу, тоді буду цей. З тим носиком подумаю, як то його гарно зробити все. Отак все. І ось нарешті дороблено. Ось так це все виглядає. Ставимо пластину. Все, зажимаємо. Тут, якщо треба, що, то ще воно підіжметься. Вещ.